На репортері знову настає час інформаційного дайджесту. Я Анна Альмужна. Вітаю вас! Ви дивитесь черговий ефір нашого проєкту і, напевно, вже знаєте, чи діє варіант перемир'я, що запропонував Володимир Зеленський. Ті самі тридцять днів замість путінських трьох. Напишіть нам в коментарях, як воно там, у майбутньому. Дві ночі без атак шахедів ми зуміли оцінити. Головна інформаційна лінія тижня – вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Скільки всього цікавого ми побачили і почули за ці дні. По-перше, ньюзмейкер номер один у дві тисячі двадцять п'ятому році Дональд Трамп кілька разів наголосив, що без Сполучених Штатів перемоги у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому не було. І саме Америка зробила найбільший внесок в розгром фашистських військ. Всі чекали на відповідь Кремля, але в Москві настільки були шоковані трактуванням історії з боку Трампа, що ніяк на це не відреагували. Підтримка сьогоднішнім силам зла дещо несподівано надійшла від Сі Цзіньпіна. Головний комуніст К Н Р приїхав на парад до Путіна, висловив підтримку по всіх важливих для російського диктатора питаннях. Ну і фактично звинуватив С Ш А в переписуванні історії та зміні світового правопорядку. Треба зазначити, що Сі доволі довго уникав однозначних оцінок щодо російсько-української війни. А тут прямим текстом висловив претензії Америці в занадто активній підтримці України. Мовляв, чого це нас зброєю так американці накачали? Хто дозволив? Здається, це святкування в самій Росії запам'ятають надовго. Інтернет і зв'язок відключили, дискомфорт в аеропортах влаштували. Хоча давайте також відзначимо і роботу вітчизняних безпілотних військ. Почуття страху і тривоги їм вдалося посіяти. Ми ніколи не забудемо, що відбувалося на українських вокзалах в лютому і березні дві тисячі двадцять другого року, як виглядали наші евакуаційні потяги на захід України, як жінки з дітьми і однією валізою їхали на головах одна у одної. Десять годин в літаку – це такі дрібниці в порівнянні з тим, що довелося пережити нашим людям.
Ну і ніхто ж не заважає керівництву Російської Федерації закрити небо, щоб проявити турботу про безпеку своїх громадян. Нехай як і українці пересуваються автобусами і потягами. Незручно? Це ж тільки в Україні мають страждати через незручності. Нагадаємо собі, що сучасні аеропорти Одеси, Львова, Києва вже четвертий рік як в режимі очікування. Але ми добре розуміємо, що це вимушена міра. Головний реформатор вітчизняної освіти пан Михайло Винницький на тижні зустрівся в Одесі з представниками морського бізнесу України. Привід для зустрічі, як ви зрозуміли, чергова сумнівна ініціатива Міністерства освіти і науки щодо оптимізації вишів. Відразу два профільних одеських університети Винницький і його команда вирішили просто ліквідувати, а замість них відкрити щось нове і поки що не до кінця зрозуміле. Якщо коротко, зустріч не вдалась. Бізнес підготував Винницькому чимало незручних питань, на які відповідей у заступника міністра просто не було. Якість освіти, зарплати викладачам, зв'язки з роботодавцями. Для опонентів Винницького все очевидно. І Одеський національний морський університет, і Національний університет Одеська морська академія мають залишитись самостійними вищими учбовими закладами, що сьогодні є основними в підготовці кадрів та спеціалістів як для флоту, так і для берегової, логістичної та портової інфраструктури. Керівництву міністерства не позаздриш. Не вдалося реорганізувати Одеську юридичну академію, так вже й моряки голову підняли. Продовжуємо стежити за подіями в освітньому просторі. На цьому тижні на «Репортері» вийшло два цікавих інтерв'ю, які підготував мій колега Костянтин Гречаний. У фокусі підсумки першого туру виборів президента в близькій до нас Румунії, а також експертна думка щодо нарешті ратифікованої угоди про корисні копалини. Дивіться, залишайте свої коментарі, раді будь-якій дискусії.